Non negar e questo straziato mio cor.
В сучасному світі ти не можеш бути тихим. Пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, в мене вже немає цих пальців. Що тут оперний співак взагалі робить? Да, ти, ну, з тобою все нормально. Бо
Всім привіт! Мене звати Катерина Черняк, і це мій чоловік Валерій Черняк.
Вітаю.
І ми сьогодні знімаємо наше перше інтерв'ю в українському ресторані в Лондоні 19. І у нас сьогодні в гостях Сергій Іванчук. І одразу до тебе декілька запитань. Чи роблять гроші людину щасливішою?
А, дають більше можливостей для емоцій, не більше. Щасливим точно ні. 100%.
Яка найкраща країна для життя українців у 2025 році?
Пф, Важке питання. Краще України немає, але треба шукати. Мені здається, б, ми приречені мандрувати по всьому світу і шукати найкраще місце для нас.
Можеш прожити без телефону.
Ні скільки. Ні скільки. Я не можу без телефону, та все так.
Straziato mio cor.